тридцятого грудня третє пленарне засідання третьої чергової сесії Жовтоводської міськради сьомого скликання почалось з депутатського звернення.
Мною підготовлене депутатське звернення слідуючого змісту. Згідно постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча п'ятдесят п'ять про деякі питання функціонування територіальних органів Пенсійного фонду України, Управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах об'єднується з Управлінням Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі і стає одне П'ятихатське об'єднане управління Пенсійного фонду України з розташуванням його у місті П'ятихатки. Пенсіонери міста дуже збентежені цими змінами. На обліку управління Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі перебуває одинадцять цілих дев'ять десятих тисяч пенсіонерів, тоді як в управлінні Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах шістнадцять цілих вісім десятих тисяч, які отримують пенсії за різними законами України. Пенсії згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про підвищення престижності шахтарської праці, про наукову та науково-технічну діяльність отримує майже дві з половиною тисячі чоловік, в той час як управління Пенсійного фонду в П'ятихатському районі такі види пенсій отримають одиниці. Протягом року до управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах на особистий прийом звернулося сім цілих шість десятих тисяч пенсіонерів. Після об'єднання управлінь для вирішення термінових особистих питань різного характеру на рівні начальника об'єднаного управління пенсіонеру необхідно буде добиратися до міста П'ятихатки, витративши на проїзд близько тридцяти гривень, що позначиться на бюджеті пенсіонера. Також необхідно врахувати, що на обліку управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах перебуває тисяча триста п'ятдесят сім пенсіонерів-інвалідів, які обслуговуються спеціалістами управління на дому і які фізично, у разі потреби, не зможуть дістатися до міста П'ятихатки. Звертаю вашу увагу, шановні депутати, що міністр соціальної політики Розенко у своєму виступі стосовно оптимізації структури Пенсійного фонду України наголошував, що об'єднуватися будуть територіальні управління з кількістю пенсіонерів на обліку менше десяти тисяч чоловік. Чисельність пенсіонерів у місті Жовті Води перевищує майже вдвічі зазначену кількість. І ще один факт, який вказує на необхідність зберегти управління Пенсійного фонду України саме в місті Жовті Води, це те, що при об'єднанні управлінь з розташуванням їх у місті П'ятихатки місцевий бюджет міста Жовті Води втрачає в межах дев'ятисот тисяч гривень на рік. Так, за дві тисячі п'ятнадцятий рік управлінням Пенсійного фонду в Жовтих Водах перераховано до місцевого бюджету вісімсот сорок тисяч гривень.
Очікувана сума надходжень на дві тисячі шістнадцятий рік складає дев'ятсот сорок одна тисяча.
шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року постановою Кабінету міністрів десять п'ятдесят п'ять було реорганізовано органи пенсійного фонду. Це стосу-, стосувалося в тому числі і пенсійного управління пенсійного фонду міста Жовті Води. Тобто, в відповідності до змісту цієї постанови, додаток. Тепер, з огляду там, як зазначено, буде пенсійний фонд управління не в Жовтих Водах, а буде об'єднана Жовті Води П'ятихатка, тільки розташування в П'ятихатках. Незрозуміло, мотивації нема. Тому Вера Олександровна пропонує зробити такий проєкт рішення, яким закріпити наше звернення для того, щоб звернули на увагу, що ну, це нерозумно буде. Оце і все, щоб на порозуміння. У нас сьогодні на порядку денному одне було питання, це про бюджет, про бюджет міста Жовті Води на дві тисячі шістнадцятий рік.
На виконання статті сімдесят п'ять сімдесят шість Бюджетного кодексу фінансовим управлінням було здійснені прогнозні розрахунки надходжень доходів та видатків бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік. Були вні-, <clears throat> враховані, е, <clears throat> діючі норми бюджетного і податкового кодексів України, Закон України про Державний бюджет України на шістнадцятий рік, основні напрямки бюджетної політики, а також зміни до законодавчих актів. Бюджет збалансований, він був розгляданий на бюджетній комісії, як вже сказав міський голова, підтриманий, е, виконавчим комітетом, тому в даному вигляді пропонується, е, на затвердження.
Комісія разом із фінуправлінням працювала на те, як би залучити додаткові кошти на наповнення бюджету міста. Значить, одним із таких джерел комісія запропонувала фінуправлінню це включити доходи від <clears throat> погашення заборгованості по заробітній платі та легалізації доходів заробітної плати. В результаті цього розрахунків фінуправління врахував пропозиції нашої комісії. В результаті цих перерахунків, розрахунків ми отримали додатково в бюджет сто з половиною тисяч гривень. Сума, ну, здавалось би, для міста незначна, незначна, але <clears throat> це говорить про те, що робота ведеться, і я думаю, що в майбутньому робота в цьому напрямку активізується. Фінуправління вніс фінансування, ну, за, запланував видатки на охорону окру-, окружаючого середовища та е, <clears throat> збільшили видатки на програму підтримки малого і середнього бізнесу.
Стратегія нашого міста, яка відстала від стратегії інших міст України, буде на те націлена, щоб стимулювати створення О С Б Б. Інші міста розпочали цю діяльність хто з дві тисячі п'ятого року, хто з дві тисячі дев'ятого, ну хто з дві тисячі десятого. Ми ще взагалі це не розпочали діяти в цьому напрямку. Тобто фінансування бюджету І або співфінансування за рахунок коштів мешканців буде в напрямку стимулювання діяльності створення О С, О С Б Б. Ось тільки в місті Жовті Води, за моїми підрахунками, на капітальні ремонти треба витрачити сотні мільйонів гривень. Сотні, не десятки, а сотні мільйонів гривень. Взагалі-то наш весь бюджет, це приблизно там,
вісімдесят мільйонів.
то навіть бюджету не хватить для десятку, там, ну, для однієї сотні не хватить. Ну і такі ремонти, як робляться, то це ж теж недопустимо. У такому напрямку будемо працювати. Проєкт рішення наступного змісту. Про звернення до прем'єр-міністра України Яценюка, міністра соціальної політики Розенка, голови правління Пенсійного фонду України Зарудного щодо збереження територіального управління Пенсійного фонду України на території міста Жовті Води. Тобто ми, керуючись законом про місцеве самоврядування, просимо зазначених високопосадових осіб схвалити текст звернення, який додається до цього рішення, направити звернення прем'єр-міністру, міністру політики, голові правління Пенсійного фонду, доручити від імені міської ради підписати звернення міському голові.
Також міський голова прокоментував появу людей у камуфляжі в нашому місті.
В городе вы увидели, появились у нас люди в камуфляже. Пожалуйста, доведите до сведения ваших избирателей, что это люди с спецподразделения полиции М В Д, Днеп-, полк Днепр-один. Присутствие их в нашем городе было связано с рядом событий, в том числе в связи с тем, что полиция, которая раньше называлась городской отдел милиции в городе Желтые Воды, находится в стадии реформирования. Количество сотрудников уменьшилось. Они сами не понимают, кто из них до конца останется, кто не останется. В связи с этим возникла ситуация, напряженная с соблюдением правопорядка в городе Желтые Воды. Многочисленные обращения граждан, в том числе депутатов, которые здесь выступали, в том числе лично ко мне на приеме, говорят о том, что криминогенная ситуация в городе Желтые Воды ухудшилась. Ежегодно происходят, ежедневно происходят какие-то преступления мелкие и средние. Пока еще тяжких особо я не слышал, тем не менее, кражи, для некоторых кража кастрюли с нержавейки и с алюминия также имеет большое значение для бюджета этого человека. В связи с этим совместно с депутатом Народным Березой, мной, был согласован вопрос присутствия в городе Желтые Воды этого под-, спецподразделения полиции. Еще раз, это спецподразделение полиции. В настоящее время они осуществляют порядок в городе Желтые Воды в режиме патрулирования.
Они находятся на обеспечении полка Днепр один, и из бюджета города они не берут ни копейки. Кроме того, им помогают добровольцы. Единственное, что я предоставил, это комната отдыха предыдущих мэров на втором этаже для этих людей. Это двести двадцать третий кабинет А. Это будет опорный пункт для них. Но они сегодня, завтра там не будут, они будут работать, они будут ездить по городу. С этими людьми я познакомился, один из них руководитель, это наш желтоводец. Просьба жителей города Желтые Воды, в том числе и активных, и депутатов, если возникают ситуации с, сиюминутные с каким-то преступлением или правонарушением, и рядом находятся эти люди, пожалуйста, обращайтесь к ним. Вы можете взять мобильные телефоны этих людей, они придут к вам на помощь. Без вопросов, без всяких. То, чтобы вы знали, что эти люди будут, причем не один день, не два, они будут, скорее всего, я так думаю, месяц, наверное. Примерно месяц. Эти люди будут находиться здесь до тех пока, пор, пока ситуация не стабилизируется. В том числе они уже были на Веселой Ивановке. В том числе они будут находиться в отдаленных районах города, на спортивных, где происходят многочисленные кражи и так далее. Вот такая ситуация, чтобы вы знали, почему эти люди находятся здесь. Не стесняйтесь, подходите, мало того, помогайте им для выяв-, для выявления преступлений в городе Желтые Воды. Эти люди будут заниматься любыми правонарушениями, самогонщиками и так далее, мелкими кражами, крупными кражами. Какая бы ни была преступная деятельность, они будут пресекать. Наш общий праздник, Новый год, Рождество. Я поздравляю вас с этими праздниками, которые будут. Желаю вам всего хорошего, терпения, здоровья вашим близким, вашим детям, вашим женам, мужьям, вашим внукам и так далее. Всего хорошего, всего наилучшего. Будьте с ними в эти праздники, потому что наши близкие хотят внимания.